Я б собі дванадцятирічній сказала бути більш впевненою в собі. Я дуже боялась якось виділятися серед однолітків, намагалася бути схожими на своїх друзів. Але зараз я розумію, що це було неправильно, бо ми кожна індивідуальна людина, і я просто змішувалась.
Собі дванадцятирічному я б дав, напевно, таку банальну собі пораду вчити англійську. Я навчаюсь на комп'ютерних науках, тому мені часто потрібно використовувати досить специфічну лексику англійської мови. Якби я почав тоді більше використовувати саме англійську мову, то я би зараз мав кращий особистий рівень.
дванадцятирічній собі я б порадила не боятися виходити з певної зони комфорту. Якраз таки через те, що я боялася чогось нового, я якраз таки цього і не робила. Але як тільки я зрозуміла, що нове – це не завжди страшно, це не завжди щось погане, почав з'являтися якийсь прогрес у розвитку.
Не боятись помилок, тому що помилки – це частина навчання, ми всі навчаємось на помилках. Не порівнювати себе з іншими. У кожного є свій шлях в житті, в кожного є свій час для досягу успіху.
Я дивлюся, і от англійська в мене наче на нормальному рівні, але от хоч хотілося б краще, хотілося б більше, бо ну, всі ми знаємо, що англійська – це можливості, якісь міжнародні можливості і так далі.
Я намагаюся не порівнювати себе з іншими зараз, ставити в приклад себе у минулому і намагатися уявити, яка я буду в майбутньому, і працювати над цим.